Якщо ти закоханий. Але ж як все починається? Поміж буденних справ у суєті зустрілись очі, усмішки, зітхання. Де взяти сил, щоб першим підійти? Як перший раз освідчитись в коханні? Мініатюра "Перше освідчення".
Привіт. А ти в нас жити будеш?
Кілька днів. Нехай пошукає.
О, а ти чула? Наташка з третього курсу заміж вийшла. Угу. Просто гуляли і познайомились. А ваші дівчата теж гуляти збираються. Ти йдеш?
Вчитись треба.
Треба, угу, треба. Он Лариска вчилась, вчилась, на підвищену стипендію тягнула, а Микола її кинув. Що ж вона тепер робитиме? На шостому курсі і незаміжня. Доведеться, мабуть, академвідпустку брати.
Не в навчанні щастя.
Проходьте. Прошу. Що?
Ні-ні, я пожартував. Що?
А чого це вас так назвали? Тимофій.
А я не знаю. Зі мною взагалі-то не радились. А чого це вас так назвали? Валя?
А, на честь мами. Коли вона мене народила.
А мене теж мама народила.
Правда?
Слово честі.
Вчора ви мені хотіли щось сказати?
Вчора я.
А він за книжками прийшов.
А я за книжками прийшов.
Ага. Ось вам цю, цю, два задачники і що ви ще просили?
Якщо можна, ще один задачник.
Так.
Добрий день. Вибачте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, а Ніна є?
Ніна! Ну ви ж бачите, що немає.
Вибачте, будь ласка. До побачення, будь ласка. А чого він приходив?
А він до Ніни.
А, до Ніни. Хороший хлопець, профорг. Вже цілий семестр в неї закоханий.
А освідчитись теж ніяк не може.
Валю. Валю. Валю!
А ви до контрольної готуєтесь?
Так?
Ні.
Тобто ні.
Тобто так.
А він за книжками прийшов.
А я за книжками прийшов.
Ось вам цю, цю. І що ви ще просили, задачник?
Та дякую, задачники в мене вже є.
Це Гриша? З Гришею, як у морі кораблі. Краще зараз, ніж на шостому курсі. А ми з ним, мабуть, одружимось.
Коли?
Ну, не сьогодні ж, завтра, можливо.
Лідка, так ти ж його зовсім не знаєш. Ну, подумай.
Я з ним 4 роки зустрічалась на лекціях і 2 рази в кіно ходила.
Для одруження два рази мало.
Але він згоден. Симпатичний, правда? Відмінник майже.
На вигляд, чистокровний двієшник.
А що, думаєш, двічники не одружуються? Ще й як?
А як це ви книжку догори ногами читаєте, а?
А ви зі мною не загравайте. Я зайнятий.
Ходімо, погуляємо.
Якщо підведусь. Прошу! Іншим разом.
Ну, може, зачинимо двері?
Ні, ще що подумають.
Ну, хоч поговорити ми можемо.
А давай ні на кого не звертати уваги.
А давай! Нехай сам замдекана зайде.
Які ви?
Валю, Валю,
Мене?
мене, вас
Любите?
любите. Люблю. Люблю і все.
Так ви за книжками.
Так, ми за книжками.
А книжок вже немає.
А книжок вже немає.
То ви за скатертиною.
Так, ми за скатертиною. Як це я й досі жив без скатертини?
Валюша, пробач, я не знала, ти дожени його, а я піду.
А, та ні, ми в парк підемо.
Так усі ж лавки з 5-ї години зайняті.
Та в кіно підемо.
У вас що, гроші є?
Ах, ти мій щось придумає. Він у мене такий розумний.
Залишайтеся, ти що, соромишся?
Ні, просто до тебе теж має прийти один хлопець.
До мене?
Угу. Він же цілий семестр в тебе закоханий.
Та ти що, в мене вже 2 семестри ніхто не закохується. Один пояснив, ти, каже, дуже розумна. Розум для дівчини це наче недолік.
Щоб ти знала, він вже двічі приходив.
А як він мені не сподобається?
Ну, то заговориш про погоду. Він розумний, второпає.
Літературу приніс. А й справді, книга друг людини.
Тиміш, а куди ми з тобою підемо? Придумай що-небудь цікаве-цікаве.
Так я ще вчора придумав. Ми з тобою підемо. Ми з тобою підемо погуляти.
Як цікаво. А Ніна вже прийшла.
Хохмлю. Бачиш, друзі на день народження подарували, а? На! Щоб не вкрали ношу з собою. Слухай, а ти що тут милишся, а?
Та доручили на змагання загітувати.
Да, так я ж везеш, ну що ти? А кого загітувати? Не таку? Така чорнявенька, да?
Ні, тобто так, але з нею вже говорили.
Та вважай, що вона вже пливе, ну що ти? А ти за це будь другом, а? Поговори з Лідою. Вона мене там начебто з кимось бачила і обіцяла на моїй голові замість однієї дошки для креслення дві зробити.
Давно пора.
Що, пора?
З Лідою поговорити.
А, да. Привіт. Гриша. Фізор.
Доброго дня, Ніна.
Знаєш, що прийшов?
Ні.
Ну, з тобою ж говорили,
Про що?
ну. Про що? Кокетуєш, да? Любиш, щоб тебе поумоляли. Значить так, завтра о 5 годині біля гідропарку, там зустрінемось і звідти в затоку.
Як так зразу?
А що, перший раз чи що?
Не вперше. Але так мене ще ніхто і ніколи не запрошував.
Ой-ой-ой, не так запросили. Ну, та ти бери он приклад з першокурсниць. Їм он тільки свисне, вони ще прибігли. Ні, вони, звичайно, ще пацанки, але для рахунку згодиться. А будеш кочевряжитись, взагалі більше ніхто й не гукне.
А вам не здається, що погода погана?
Та хто поганий, ну?
Я про погоду, ви ж розумний.
Хто я? А, зрозумів. Та як погода підкачає, навіть роздягатись не буде. Тільки відмітимось всі гулять.
Ніколи не думала, що у нас в інституті є такі.
Є ще й покрепше, ну. А все тому, що постійно тренуюсь, а не перевантажуюсь розумово. То як кажеш, тебе звуть? Лідочко, а я тут як фізорг. Я захистити честь нашого факультету.
Яку честь? Якого факультету?
Нашого, Лідочко, нашого.
Ніна, у нас є дошка для креслення?
Немає.
Лідо, Гриша просив тобі сказати, що якщо ти його з кимось бачила, то то був не він, а дошки для креслення. Йому й одної вистачить.
Дві треба, дві.
Не вилазьте на підвіконня, це ж другий поверх.
Гриша, ти що? Гришенька!
Живий.
Та він так тричі на тиждень стрибає. Ніно, я хотів вас запросити на змагання.
Які змагання?
Ну, з цього, зі стрибків, в ширину, з трампліну, в басейн, з водою.
Ну, якщо з водою, то згодна.
Ніно, хоч ми ще з вами й не той, так чи не погодитесь ви зі мною?
Погоджусь.
Я хотів вас запросити погуляти.
Боже, як цікаво. Ходімо?